Мікс дитячого одягу ORKESTRA OVS GEMO. Такі дуже класні ляні рубашечки ORKESTRA. Лосинки. Вікова категорія одягу 3+. Футболочки, маєчки, шортики, регланчики. Такі маєчки на 10 рочків. Платічка. Спідничка, тонесенькі шортики легенькі. Футболочки GEMO, ORKESTRA, лосинки, велосипедочки, маєчка, комбінезончик шортиками на бретелі, легесенькі шортики, футболочки ORKESTRA. Шортики OVS, такі котонові шортики OVS, футболочка GEMO. Платічко ORKESTRA, легесенькі шортики ORKESTRA, спідничка, ось такі легесенькі з манжетами внизу штанішки ORKESTRA. Така котонова симпатична спідничка OVS 6-7, джинсовий комбінезончик з шортиками, платічко, такі йдуть платічка OVS, платічко ORKESTRA, легесенька блуза OVS, платічко OVS. Таке йде взуття ORKESTRA 28-35, GEMO мокасинчики 35.
Носочки, трусики. Такі також йдуть маєчки. 8-10. Купальничок, топ-трусики, такі купальні трусики, купальний топ, купальні трусики, антистресик.